Всім привіт! Сьогодні 27 вересня 2024 рік, Київська область. Сьогодні у мене таке швиденьке позапланове відео, бо у середу я поїхала на Київ, сьогодні я повернулася. Вважайте, що <laughs> 2 доби тільки мене тут не було. Перед тим, як їхати, я підійшла до дерева, подивилася, помацала, потрогала плоди, ніби ще вони трималися <laughs> нормально. Ось, але приїхала і побачила, що досить багато плодів відпало. Це в мене щеплена азіміна. Ну, хто не бачив попередні мої відео, хто не спостерігав, хто вперше на моєму каналі, це Прима 12, 1612, щеплена рослина. Висаджена вона в мене була у ґрунт десь приблизно 5 років тому. Саме перше цвітіння в неї відбулося майже у рік висадки. Було парочка нещасних квіточок таких, і, ну, звісно, нічого не відбулося. Потім на наступний рік вона знов квітла, потім ще раз квітла, нічого вона не в'язала. У минулому році було перше плодоношення, 2 плоди. Я знімала дегустацію, можете подивитися на моєму каналі. Всього було 2 плоди. У цьому році плодів вже набагато більше. Вважайте, що рослина мені десь трохи вища, ніж по пояс. Два плоди ми вже з'їли тиждень тому. Зараз ще залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачу, що 7 залишилося, ніби, да. Угу. Ну, більше не бачу. Так, до речі, сіянець. Я вже розповідала в попередньому відео, огляд коли знімала, прогулянку по своєму саду. Показувала вам от одна азіміна сіянець, висаджена у 18-му році. Поруч трохи вона більша, але вона одного віку. Ну, стовбур товщий, вони однакові повністю були висаджені, але оця, що праворуч, вона якась трохи менша. Ну, все одно. На неї висів один плід. Я вам казала, що він десь отут от був. Десь плодоніжка ще залишилася, бо я думала, що в мене вже якесь тут дежавю. Але ось плодоніжка навіть, бачите?
Ось. А плода на землі не було. Я дуже здивувалася, бо я подумала, що ну де він подівся, думала, що може собаки десь закотили. Ну, вони можуть. Особливо зараз з'явилася в мене Рідка, <laughs> мала бандитка. Вона все може. Але потім я запитала, і тут в мене <laughs> хто тут працював, мої робітники мені сказали, що вони підібрали і вони її з'їли. Як я не намагалася розпитати, який був смак, якось нічого я не зрозуміла. Я і так питала, і так питала. Кажу, на манго схожий, де не знаю, на банан вроді схожий. <laughs> Але вони його почали їсти зі шкіркою. Тому, звісно, що шкірка ж вона ну, не їстівна, вона не смачна на азіміні. Тому враження від дегустації цієї було, звісно, мабуть, цією шкіркою, може, зіпсоване. Не знаю, нічого я не зрозуміла. Ну, мені здається, що я купувала ці дві рослини у дерев'янку, тому я думаю, що це два однакових сорта. На щастя, в мене на цьому сіянці плоди зберіглися. Ось ще висить. Он висить, бачите. Ось ще є. Єдине, мені здається, що плід, який тут відвалився, я плодоніжку не знайду вже. Тут ще знизу я нещодавно знайшла два маленьких, от бачите, зовсім, зовсім практично біля землі. А ось ще великий висить. І плодоніжку не знайду, але мені здається, що тут невеличкий плід, який, він, мабуть, коли він впав, він відкотився. Бо ось на цієї азіміні тут дрібних плодів взагалі немає. Всі були досить великі. То, що повідпадали, ну, я так пам'ятаю, що висять ще залишилися. Тому там невеличкий плід, мені здається, що він відвалився від цієї рослини. Так я припускаю. Ну і здається, що так воно і є, бо тут десь ще бачила, що ще щось тут висіло. Ну, більше трошки їх було.
Так, я плоди вже, які я приготувала для дегустації, я їх помила вже, розрізала. Ой, якась машкара літає. А ще що хочу сказати, що не забула, може, хто на моєму каналі не був, не бачив, не слухав. Павутиння вже літає, залізло під окуляри. <laughs> Ось, для того, щоб було більш продуктивне запилення, я вішала отакі штучки, робила такі, тут навіть треба витрусити, ну треба за... Та тут листя, тут же м'яса того немає, тут листя вже сухе, треба витрусити. Отакі робила такі коробочки, сюди викладала сире м'ясо для того, щоб мухи цікавились, поруч тут літали, бо азіміну запилюють мухи. Хоча я якісь ще інші такі з крильцями, такі щось і комашки, не знаю, як вони називаються. Я бачила, в мене теж є відео, там воно називається «Цвітіння і запилення азіміни», можете подивитися. Ну, і не знаю, чи це вплинула наявність цього м'яса вонючого <laughs> на те, що відбулося запилення. Хоча, слухайте, ще й метелики були. Ще сідали на квіточки метелики. Теж я пам'ятаю, що на відео в мене вони були помічені. Так що, чи то м'ясо, чи то погода, ну, самі бачите результат. Досить-досить непоганий. Як для першого плодоношення, наприклад, цього сіянця, мені здається, так собі нічого. Принаймні, що я хоча б буду мати враження, який смак цих плодів. Ну, а тут я вже повторюю, що тиждень тому ми вже два плоди їли. І, до речі, таке спостереження в мене. Коли плід відпадає сам, от, наприклад, я весь час тут повз хожу, їх так мацаю трошки, і ніби вони такі, здається, м'якенькі трошки. Думаю, що можна, мабуть, зірвати. Я один такий самий, як мені здалося, більш м'який, я його зірвала. Він був смачний, все було нормально, він був класний, але аромату не було. А коли плід сам, другий плід сам відпав, я його вже з землі підібрала, він вже був ароматний. І зараз ті плоди, навіть, ви знаєте, я коли підходила до дерева, то я вже чула аромат, вже на відстані. От зараз я стою, плоди висять, аромата немає.
А коли вони відвалюються, відпадають, вони починають дуже приємно пахнути. Мені все ж таки запах більш манго, бо в мене нещодавно відплодоносило манго моє, і такий же ж, мені здається, може не такий концентрований, але все одно дуже схожий. Тому я думаю, що все ж таки плоди треба, щоб вони самі відпали. Єдине, що мені облом, я цього робити вже не буду, скільки тут плодів залишилося, треба було якісь сіточки прив'язати, щоб вони не забивалися об підлогу. Ну, що ти зробиш вже? Вже воно відплодоносить як є. А сьогодні ще й вітер був сильний. Єдине, що я не знаю, вони відвалилися сьогодні чи вчора. Я ж цього не бачила. Бо почали трохи вони вже псуватися. Плоди, до речі, ну чому от їх не продають і надсилати їх стиглими проблематично дуже, бо вони можуть просто не доїхати. Вони псуються дуже-дуже швидко. Ну, може, 2 дні. І навіть зберігання у холодильнику не рятує від цього, що вони дуже-дуже-дуже швидко вони псуються, вони темніють. Ось, ну підемо ми зараз до мого імпровізованого пеньочка. І вже машкара, слухайте, я тільки, оскільки я тільки поклала сюди тарілку, і скільки я тут саме розмовляла, десь там хвилин, може, 10, і вже машкара. Так, дивимося. Так, ну сподіваюся, поки я тут, мошкара тут не буде сильно лізти. Ось бачите, скільки відпало плодів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Оцей, мені здається, що від сіянця, бо він дрібніший, хоча там висять трошки більше. От зараз я тут знаходжусь, дуже, дуже класний, приємний аромат. Ну, ось зараз зважимо. Ну, от цей плід, він майже такого ж розміру, як і оцей. Бачите, він вже почав темніти. Він вдарився оцим боком, мабуть. Ну, ось. О, там, так як поклало, 323 грами.
230. Ну, що тут ще? Тут великий теж може зважити. 268. Ну, так, в середньому. І оцей, мені здається, відпав від сіянця, бо вони трохи все ж таки відрізняються. Оці вони просто зелені, а тут, бачите, таке жовте забарвлення. Ну, маленький я оцей все одно розріжу. Мені цікаво дуже порівняти смакові якості. Машкара знов. Так що, ось бачите, о, поки лялякала, вже і забула. От бачите, самий найбільший 324 грами важить. Досить непогана вага. А оцей від сіянця, як мені здається, 182 практично грами. Я майже на 99,9% впевнена, що це сіянець. Не було в мене таких дрібних плодів. І слухайте, він більш такий твердий. Мабуть, його вітер збив. Все ж таки, що вітер сильний. Оці всі, вони всі м'які, повністю всі. Пахне? Пахне вже. Ну, зараз ложечкою колупну. Ще раз, ще раз спробую вже на камеру. Консистенція дуже масляниста, дуже ніжна. Смак казковий. Я не знаю. Може, я не знаю, як може це не сподобатися. Мені це банан манго. Мама сказала, що їй якось воно банан з якоюсь полуницею. Чомусь так їй. Чоловік вважає, що це більш банан. А ось мені банан манго. Ну, це моя думка. Насіння, звісно, машкара знов прилетіла. Да що ж таке? Насіння, звісно, дуже багато. Кісточки величезні. Зараз ще розріжу оцей невеликий плід. Що все ж таки я впевнена, що він... Машкару буду ганяти, ну вже не звертайте уваги. Ось, все ж таки я впевнена, що це сіянець, бо він, ну, різний. Дивіться, мені здається. Зараз його розріжу, теж спробую.
Це 100% сіянець, вже я впевнена в цьому, бо, бачите, в нього і м'якоті набагато менше. Він більш щільний, але він теж дуже смачний, він солодкий, він ароматний, він теж все ж таки це банан манго. Він дуже-дуже, ну, такий же ж самий. Єдине, якщо так заглиблятися в нюанси, вже так шукати відмінність, все ж таки Пріма, вона більш масляниста. Можливо, це залежить від того, що все ж таки цей якось вітром його збило, йому, може, не вистачило якихось, ну, може, 1 чи 2 дні. Там ще плоди висять, я ще буду спостерігати. І я думаю, що мені треба ще вам показати, додатково зняти, показати вам ще машкара, ще розрізати, ще раз спробувати, щоб вже повністю була ясна вся картина. Дуже, дуже смачний, навіть сіянець. Єдине, що бачите, яка відмінність в кількості м'якоті. Ось бачите, яка Пріма м'ясиста. Ну, кісточок, звісно, і там, і там валом. Але сіянець все ж таки м'якоті стільки немає. І вона трохи світліша, зовсім трохи світліша, але вона така ж сама ароматна і вона має такий же самий вкус. Я хочу вам сказати, смак точніше, хочу вам сказати, що я читала десь у Фейсбуці, що сіянці плодоносять, і деякі люди кажуть, що на сіянцях дуже несмачні зустрічаються плоди. Може, мені пощастило нарешті, <laughs> що сіянець і плоди класні. Хоча все ж таки я віддаю перевагу і вам раджу все ж таки вирощувати більш щеплену культуру. Бо самі бачите порівняння, яка відмінність. Насіння росте дуже, проростає довго, росте повільно, але все ж таки воно виростає нарешті. На сіянці в мене, я ще раз повторюсь, з 18-го року.
6 років вже. А були куплені такі маленькі-маленькі прутики нещасні. Одна така гілочка, ну просто без розгалуження навіть. Але вони зараз ну, не менше під 5,5 метри, не менше росту. Ще не машкара не можу ж залишати, бо обліплять там <laughs> все. От бачите, на відстані я вам показую. А це ось поросль. У мене така величезна тут вилізла від цієї азіміни. Я її вчасно не прибрала, да вже хай росте. Вона, в принципі, на такому нормальній відстані, вони не будуть одна одної заважати. Потім, можливо, я на неї прищеплю якийсь інший сорт. Побачимо. Звісно, що мені стільки сіянців плодоносних не треба, бо в мене ще є два. Ось. Мошкара миттєво з'являється. Це свідчить про те, що плоди дуже смачні. Солодкі, ароматні, завальні. Я вам дуже раджу вирощувати цю культуру. Вона невибаглива, вона стійка до будь-яких морозів. У нас навіть таких морозів не буває зараз, які вона витримує. Я у рік посадки я її не вкривала, не вкутувала, нічого не робила. Єдине, що вона перший рік посадки, вона не любить прямі сонячні проміні. Я зробила такі невеличкі над неї, ну, просто такі палички, на них натягнула спанбонд, трошки такі клаптики, і щоб трошки-трошки був притінок від того, коли сонце у зениті знаходиться, коли саме таке воно палке. Це перший рік буквально. На наступний рік я цього вже не робила. Просто горить листя перший рік. Ось. Дуже повільно росте, поки маленьке, а потім тільки ріж, тільки обрізай. Я вже два рази вкорочувала крону у цих сіянцях. Щеплена культура росте дуже повільно, бачите, вона яка маленька, врожайна і компактна. Сіянець, звісно, це дилда. Плюс я ж не знаю, це щеплена культура в мене є Прима і Sunflower. Sunflower квітне, щось жодного разу ще плодів не було. Просто я не знаю, на що вони щеплені. Може, там якась така більш карликова підщепа, тому вона не дає рослині так розростатися буйно і сильно. Бо, може, якщо на сіянець щепити на такий звичайний, на свій, то, може, теж дилда вимахає. Поки що ви бачили відмінність віку рік, а вона менше разів 5.
ніж сіянець, я маю на увазі приму. І Sunflower теж така в мене невеличка по пояс. Так що ось моє враження. Я в захваті, скажу вам чесно. Я і в минулому році я спробувала, мені дуже сподобалось. Я дуже так була рада, що <laughs> я не так, як в мене вийшло з мушмулою германською, що я її спочатку купила, посадила, а потім вона мені не подобається, але росте, що ти поробиш. Перед тим, як купувати сіянці спочатку, а потім щеплені рослини азіміни, я не пробувала плоди. Бо я бачу, теж пишуть у Фейсбуці, намагаються спробувати спочатку плоди, щоб розуміти, це ваша рослина, хочете вирощувати, не хочете. Я вважаю, тут немає чого і пробувати. Треба купувати і треба вирощувати. Оце моя думка. Мені дуже подобається. Бо я ж кажу, що в мене нещодавно відплодоносило манго, я так 12 плодів в мене було, але так якось ми їх з'їли і непомітно, дуже всім подобалось, всі були в захваті. А зараз азіміна і немає таких проблем. Єдине, що проблема, я ж кажу, з запиленням. Якщо холодно, вона цвіте тоді, коли ще листя немає в неї навіть, вона сама рання. І ще, якщо не буде тепло і не вилетять насекомі, то, звісно, не буде кому її запилити. Бо я там з пензликом я бігати не буду, я одразу для себе це вирішила, бо я колись намагалася там щось запилювати, чи манго, чи авокадо, я вже не пам'ятаю, нічого в мене не вийшло, погана я бджола. Ось, тому я все ж таки що вважаю, що треба, щоб це робили фахівці. <laughs> Ось у цій справі. Дуже мені подобається, дуже смачна, ароматна, чудова, чудова рослина. Плоди чудові, ароматні, смачні, солодкі, дуже приємні. Як ще вам сказати? <laughs> Одним словом скажу, вирощуйте. Це моя думка. Культура дуже вдячна, зовсім безпроблемна. До речі, хотіла сказати, я за все літо цієї посухи, якщо я весь час цю хурму лила, інжири, лохину, поливала, поливала, дуже хвилювалася, щоб воно там не пересохло, бо там цей інжир, листя він повісив, та хурма нещасна стоїть, листя сохне. Ось, а азіміну я жодного разу за весь цей період посухи я не полила, не прискала від шкідників зовсім нічим, ніколи.
Ось, підживлю як звичайну культуру плодову, як хурму, як там, я знаю, що ще, що персик, наприклад, осінню. Осіннє добриво по типу екопланту, що там ви вже знайдете в своїй місцевості, в своєму регіоні, а весною нітрамофоска. Все, більш нічого. І від шкідників, ще раз повторююсь, я жодного разу не бачила, щоб щось на неї напало, ні тля, нічого. Тому з якого боку не подивись на цю рослину, починаючи від невибагливості, витривалості до всього, майже до всього, і закінчуючи плодами смачними, класними, то навіть я й не знаю, чому б її не вирощувати. Ще всі рослини, бачите, всі рослини відплодоносили, а азіміна ще залишається, і ще можна буде деякий час її коштувати. Плюс я ще <laughs> нещодавно прочитала, слухайте, вона ж ще дуже-дуже корисна. Вона має такі мікроелементи, містить в собі, що в своєму складі, що там вона і профілактика онкологічних захворювань, там знижує холестерин і цукор. Вона ще дуже-дуже корисна, до речі. Бо, знаєте, корисне воно не весь час буває смачним, а тут і тут вже воно співпадає. Ну, вже ще оса пролетіла. Так, треба завершувати, бо зараз мошкара мене заїсть. Так що мій підсумок такий, що азіміна варто того, щоб її вирощувати обов'язково. В кого є ділянка, в кого є місце. Поки що бачите, десь хтось там щось, або насіння сійте, якщо не можете, бо щеплені рослини вони дуже дорого стоять. Такі недешеві зовсім. Бачила, я продає Віктор Передерій, в нього в асортименті там є якісь сорти непогані. Можна поцікавитись в нього на Фейсбуці, його знайти. Може, ще хтось. Та я впевнена, що якщо ви зайдете в групу на Фейсбуці Азіміна та інші культури, там, я думаю, що запропонують вам. Або починайте з сіянця, потім розшукуйте гілки для щеплення, щепіть. Коротше, вирощуйте. Я в такому захваті, що, мабуть, багато вам наговорила. Тому <laughs> сподіваюсь, до зустрічі, на все добре, пока.